Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми з вами розвінчуємо російсько-радянські міфи про Луганщину. Сьогодні мова піде про наших істориків, краєзнавців Сєвєродонецька і Лисичанська, які своєю наполегливою працею, дослідженнями доводили і доводять, що Луганщина – це Україна. Сєвєродонецьк. Сергій Каленюк. Він народився на Житомирщині, але, по суті, майже все своє життя, 40 років, присвятив Сєвєродонецьку. Після Харківського політеху він приїхав на Сєвєродонецький Азот, де працював в дослідницькій лабораторії метрології. Але основним змістом його життя стало краєзнавство. Коло його інтересів було неймовірно широким. Це історія Сєвєродонецька літературного. До речі, пан Сергій очолював Сєвєродонецький клуб любителів поезії з 70-х по 80-ті роки. Це історія Сєвєродонецьку, а точніше того періоду, коли це був Лісхімбуд. Його книга «Давня історія Сєвєродонецька», вона була побудована на статтях, які виходили спочатку в газеті «Сєвєродонецькі вісті», а потім вони виходили на сайті «Сєвєродонецьк онлайн». До речі, підказав йому зібрати ці статті в книгу Микола Ламака, про якого будемо говорити пізніше. Далі це історія населених пунктів навколо нашого міста, таких як Борівське, Смолянінове, Павлоград, Синецьке. Звісно, пан Сергій не міг оминути історію людей, які внесли дуже багато в історію, в розвиток нашого міста. Це і створення інтернет-спільноти «Сліди на Сакмі» з майже 1500 підписниками. Пан Сергій дуже переймався тим, що наше місто не мало і досі не має краєзнавчого музею. Він дуже переймався тим, що його дослідження з краєзнавства не мають такого попиту серед нашого краю. Завершити свою розповідь про Сергія Каленюка хотів би словами його останнього інтерв'ю. Він зазначив, що хоча моє тіло на Житомирщині, але дух мій ще на Луганщині. І хотів би звернутися до Сєвєродонецької громади з пропозицією, закликом, не знаю, як це назвати, щоб в нашому вільному Сєвєродонецьку ми знайшли місце, де б увіковічили пам'ять про Сергія Каленюка.
Аріф Багіров сам себе позиціонує як соціальний інноватор нашого регіону. І дійсно існує безліч проєктів, які Аріф реалізував і які збирався реалізовувати. На жаль, поки що вони на паузі. Але я зупинюсь тільки на краєзнавчих дослідженнях і проєктах пана Аріфа. 2017 рік. Музей відкрито на ремонт. Аріф Багіров не був автором цього проєкту, але він доклав чимало зусиль до цього проєкту, тобто до знайомства з музеєм, з музейними колекціями, з сучасними технологіями долучилося якомога більше молоді. І при любій нагоді Аріф приходив в школи нашого міста і розповідав їм про історію нашого краю. 2018 рік. Бельгійська спадщина. Після того, як комплекс споруд Лисичанську, про який ми вже з вами говорили, отримав від Бельгії премію і можливість, скажімо так, другого життя, Аріф Багіров доклав чимало зусиль для рятування, зокрема, бельгійської лікарні. І не тільки її. Він створює інтернет-спільноту «Подлічи больничку» і намагається, крім численних інтерв'ю, численних телепередач, привернути увагу до цієї перлини бельгійської спадщини такими нетрадиційними способами, методами. Це була така акція «Кришник», концерт на даху лікарні. І це була така акція «Похорон лікарні», ну, звісно, символічний похорон, коли, здавалось, руки вже опускаються, нічого не врятує цю споруду. 2019 рік. До п'ятиріччя патріотичного флешмобу 6 квітня 2014 року, який мав відбутися біля міського палацу культури, Аріф організовує зйомки документальної стрічки «Стрім Екстрім». Те, що не зробила держава, те, що не здійснила міська влада, реалізували троє небайдужих людей, містян нашого міста. 2020 рік. Розмазанка. Цікавезний проєкт, спроба зберегти хоча б на камеру, на фотографії приклади народної архітектури нашого регіону. Аріф в своїх велоподорожах знімав ті хатинки, які стояли вже без господарів. Потім виникла ідея за допомогою обласного краєзнавчого музею залучити і жителів області, щоб і вони знімали те, що знаходиться в їхньому селищі, і надсилали Аріфу або Луганський краєзнавчий музей. На сьогоднішній момент всі ці проекти по краєзнавству Аріфа Багірова, звісно, поставлені на паузу, але він не втрачає оптимізму і після визволення нашої області він сподівається повернутися до цих краєзнавчих розвідок.
Микола Скорідін – це людина, яка органічно поєднала в собі захоплення велоподорожами, любов до фотографування і історію нашого краю. Спочатку це був фотоапарат, і в підсумку народився інтернет-проєкт «Сєвєродонецьк фотохроніки», де ми можемо з вами побачити історію нашого краю за останні кілька років. Ця спільнота має більше тисячі підписників, і ми можемо познайомитися з тими подіями, які відбувалися не тільки в місті, а і в області. Згодом з'являється велосипед, і пан Микола за допомогою його вже має можливість подорожувати областю і проводити свої фотозйомки. Ну і, звісно, жодна його велоподорож не обходилася без знайомства, без відвідування наших історичних пам'яток і різних подій, пов'язаних з краєзнавством. Це і археологічні розкопки, це і бельгійська спадщина, це і пам'ятки, присвячені Другій світовій війні, це історія вугільної промисловості краю, це і різні архітектурні пам'ятки області. Одне з захоплень Миколи Скорідіна – це колекціонування цеглин з клеймами заводів, які випускали цю продукцію. Лисичанськ. Микола Ламака. Він став легендарною постаттю для краєзнавства нашого регіону. Все своє життя він присвятив Лисичанську. Спочатку він працював в інституті Луганськ Цивільпроект. Потім з 1987 по 2016 роки був головним архітектором міста Лисичанськ. Серед його авторських проєктів можна зазначити пам'ятний знак в'їзду до міста. Це будівля Лисичанської районної нафтопровідної компанії. Це пам'ятний знак лисичанам, землякам, чорнобильцям. Він приймав участь в конкурсі на благоустрій центральної площі міста Сєвєродонецьк. Він організував конкурс на пам'ятний знак «Перша шахта Донбаса» і конкурс на герб і прапор Лисичанську. У 2017 році він стає науковим співробітником і екскурсоводом Лисичанського краєзнавчого музею. І тут дуже довго можна говорити про його діяльність. Це і створення, складання карт Лисичанська і його околиць. Це і організація екскурсій, наприклад, екскурсія присвячена вугіллю Лисячій Балці. Це і написання книг. Він є автором книги «Лисичанськ. Історія у вулицях» і є співавтором трьох книг разом з Сергієм Калинюком.
Разом з Сергієм Каленьком Микола Мака є автором такого поняття, такого терміну, як терфокси. Тера – земля, фокс – лисиця, тобто земля, де живуть лисиці, і лисиця є символом, знаком міста Лисичанська. У 2020 році, до речі, в Лисичанську пройшов невеличкий такий фестиваль Terrafox 2.0, де, до речі, мова йшла про пам'ятки цього міста, зокрема бельгійська спадщина, і виступив гурт «Жадан і собаки». Ну і, звісно, бельгійська спадщина, якій він присвятив багато років свого життя. І в червні 2021 року, буквально за півтора місяця до своєї смерті, він говорив в одному із сюжетів про те, що хоче зайнятися детальним дослідженням інтер'єрів кімнат, квартир, будинків цієї бельгійської спадщини, в деяких з яких, до речі, і по сьогоднішній день жили люди.
Сейчас процесс изучения спадщины продолжается бельгийской. Находятся интересные моменты. В последнее время мы дошли до изучения квартир аутентичных, которые сохранились уже 100 лет. Дома построены <clears throat> в начале 20 века. Поэтому работа продолжается, всегда находятся какие-то дополнительные сведения.
Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!